Привіт! Сьогодні ми з вами будемо закривати перець з петрушкою та часником. Нам потрібно 5 кг перцю, петрушка, 150 г часнику, 1,5 літри води, 100 г оцту, 250 г олії, 100 г солі та 200 г цукру. Перець нарізаємо ось таким чином, заливаємо кип'ятком та залишаємо під кришкою на 15 хвилин. Готуємо маринад з води, цукру, солі, оцету та олії. До маринаду додаємо перець та тушимо до готовності перцю. Додаємо нарізану петрушку та передавлений через прес часник, перемішуємо та тушимо ще 5 хвилин. Перець накидаємо в банки та закатуємо кришкою. Перевертаємо та залишаємо до повного остигання. Ось який він вийшов. Смачного!